Вітаю! Це рубрика «Без стресу». Ми спілкуємося із психотерапевткою Оленою Дейною. І сьогодні поговоримо про те, як зберігати спокій в умовах постійного відключення електроенергії. Олено, вітаю!
Вітаю вас.
Тож, Олено, живемо зараз в такому постійному, мені здається, стресі, коли періодично виключається електроенергія на тривалий час, іноді ми не знаємо, коли вона вимкнеться. І хоч розумієш, чому так, але це і починає і дратувати, і, можливо, викликати якусь тривогу, що буде далі, бо іде зима. От як себе опанувати в цій ситуації?
Так. Ви знаєте, важко, звичайно, е, зберігати спокій, коли твоє життя починає постійно е, змінюватися під певними зовнішніми чинниками. Так, ми з вами звикаємо до якихось битових привичок, і це то, що формує наш, ну, такий контур життя, там, де ми, у нас є якась стабільність, ми е, відчуваємо тоді безпеку, якщо є стабільність, і, відповідно, ми можемо функціонувати, і ми тратимо тоді свою енергію на якісь прийняття рішень, на вибори, тому що найбільший енергозатратний процес для нашого мозку – це приймати рішення. І е, оскільки зараз не зрозуміло, як графік дня формувати, це означає, що нам протягом всього дня потрібно приймати якісь рішення, що робити в конкретну дану годину. І це, звичайно, дуже е, напружує нас, виматує, і таким чином, звичайно, це визиває наше роздратування. А я би скоріше е, розмовляла про те, як скидати напругу.
Угу.
Оскільки через певний час, звичайно, ми починаємо звикати до любих речей, людина звикає, так? Вона прилаштовується, і в цьому і є сенс нашої популяції, і ми вижили тому, тому що ми адаптувалися. І ми адаптуємося з часом. Як правило, вироблення привичок нових – це три місяці. Ну, я надіюсь, що все ж таки <laughs> все пришвидшиться, так, і буде краще.
Пришвидшиться у нас цей процес.
Але нам потрібно розуміти просту річ, що нас дуже часто вибиває з колії навіть не сама відсут... не сама відсутність світла, а чим себе зайняти в цей момент, та? Що робити? Тому що коли твій графік рушиться, піднімається дуже сильно тривога.
Угу.
Напруга зростає, є невизначеність, а коли людині, коли людина відчуває невизначеність, тобто вона не може контролювати життя, це такий стан збудження, стресу, виділяються гормони кортизолу, адреналіну, і, відповідно, людина починає бути збуджена і перевтомлена з часом, да, тому що вона в постійно якомусь такому режимі виживання.
Угу.
Тому я рекомендую однозначно, ну, по-перше, мати завжди під рукою щось, що тебе може зарадити, розважити в будь-який момент, якщо світло пропало. Там, ну, там, не знаю, банально носити планшетку з закачаними книжками, яка може там планшетка підсвітлюватися, так, чи якісь, ну, якісь речі, які тебе можуть, ну, я не знаю, там, закачати якусь аудіокнигу.
Угу.
І контролювати, щоб, звичайно, при тобі завжди був акумулятор, якщо в тебе телефон буде розряджатися. А є люди, які відкладають певні справи, ну, якщо світла немає, і в них виникає можливість, наприклад, поспілкуватися з ким, чи навпаки просто розслабитися, так, лягти, чи зайнятися спортом навіть в темряві, коли ти можеш запалити свічки. Ну, до прикладу, я зараз темрявою користуюсь, і в мене нарешті з'явився час для заняття спортом. <laughs> Тому що коли в мене було світло, я завжди займалася якоюсь перепискою, щось відправляла своїм клієнтам, писала якісь статті, а так тепер з'явився час на себе. Тому я намагаюся адаптуватися через спорт, через те, щоб моє тіло рухалося, ключове – не завмирати. Ну і, звичайно, я рекомендую придумувати ігри для дітей, тому що дітей темрява страшить інколи, і їм, з ними потрібно завжди бути вдома, коли немає світла, і обов'язково якісь рухливі ігри.
Мгм.
Ну, а також є ще проста така істина, що коли в нас е, приміщення мало освітлюється, отже, наш організм виробляє менше вітаміна Д, і це впливає на наш настрій. Тому ключова задача все ж таки днем виходити на повітря, щоб все ж таки трошечки ловити денного світла, а також оточувати себе яскравими предметами, оранжевими, жовтими, такими, які тебе милують, радують око, щоб якимось чином зміщати акцент з дискомфорту.
Що робити, коли дратує світло в вікнах сусідів, коли в тебе вдома його немає шість-вісім годин, а в сусідньому будинку світиться? В принципі, ти розумієш, що ну, чомусь так, але все одно ось цю агресію переносиш не на тих, хто винен в цій ситуації, а на сусідів.
Ну, я думаю, що потрібно брати, напевно, якусь випічку і йти в гості до сусідів. <laughs> Ну, звичайно, якби проста людська річ, коли в когось щось є, в тебе немає, викликає людську природню заздрість. І е, це нормально. Ну, я думаю, що себе за це не треба мучити, корити і якось стидити. Тому що, ну, звичайно, коли ти, в тебе дискомфорт, а в людини на відстані витягнутої руки е, комфорт, е, це в емоції може викликати. Ну, можливо, потішитися в слідуючий раз, коли світло буде у вас, а в сусідів не буде. <laughs>
Теж варіант.
Ну, якось так.
Ну, головне, що мож-, да, важливо давати, мабуть, вихід цим емоціям, але все ж таки розуміти, що винен од-, од-, винні одні вороги, так, в цьому всьому.
Так, так. Ну, так, так. А ви розумієте, найважче переживання, з яким справляється людина, це безсилля.
Мгм.
Так би мовити, сміріться, да, з міром змонтуватися. І от безсилля, воно нам дає, як би це дивно не виглядало, вміння приймати якісь е, речі, на які ми не можемо вплинути, якраз і дає, повертає нам силу. Тому е, люди, як правило, тікають від безсилля в злість, в тривогу, в якусь діяльність. А інколи треба просто, ну, зупинитися і визнати свої почуття і таким чином е, прожити цю емоцію, так, про неї проговорити комусь. І через певний час приходить спокій внутрішній.
Мгм.
Якщо відчуття тривоги, що буде далі, бо зима надзвичайно сильна, як себе все ж таки заспокоїти, можливо, якісь маркери перед собою поставити, що все-таки зиму переживемо?
Розумієте, ем, ем, для нас, для людей, е, дуже притаманно, ем, себе переносити або в майбутнє, якого вже немає, або повертати в минуле, якого то також немає.
Мгм.
Е, нам потрібно розуміти, що горизонт майбутнього незрозумілий і може бути різний розвиток подій. Але ось цей катастрофічний, ну, звичайно, потрібно, м, планувати, так, щось, е, запобігати якимось, е, речам. Але, е, обов'язково не переносити себе вже в стрес, ніби як ми вже там, не знаю, помираємо всі, так, і в нас вже не буде світла абсолютно, там не буде тепла. Тому що, ем, є такі певні експерименти, проведені, е, фахівцями. А, були експериментальні групи, де людям повідомляли, що до них приєднають, е, електро, ну, дротики, які будуть нагріватись поступово. І вони були, м, знаходилися під наглядом, е, лікарів, е, в-, їх заводили в ем ер те, ну, знаєте, да, коли там досліджують мозк, ну, тобто з-, м, е, в шахти, і наблюдали, як буде реагувати мозк, е, на подразнення.
Мгм.
Так от, що цікаво, виявився в результаті цього експеримента, що ті, ті люди, яких попередили, е, що буде гаряче, і які чекали цього, а, їхні, м, е, больові реакції були найвищими. А, е, ті, е, люди, яким, ну, казали там буквально за декілька секунд, що зараз буде гаряче, їхні реакції були також високими, але більш помірними. А, і навпаки, ті люди, яким, яких не попереджували, просто нагрівалось, е, ці дотики, е, вони не відчували ніяких больових ефектів. А, ну, що цікаво, нагрівали до однакової температури всіх трьох експериментальних групах. Про що цей, ем, експеримент нам каже? Про те, що чим людина більше очікує небезпеки, тим вищий поріг небезпеки, тобто тим, е, яскравіше і більш сильніше вона, е, переживає безпосередньо саму ситуацію. Е, тому наше завдання себе трошечки стримувати від оцих панічних, е, м, страхів, так, якихось навіювань, і не переносити себе в картинку майбутнього, де Армагеддон.
Мгм. Олено, дякую за практичні рекомендації. Наш ефірний час добіг кінця. Глядачам дякуємо за увагу. До наступних зустрічей і бережіть себе.